Сьогодні на огляді лабораторний блок живлення, код товару 15570. Так, дивимось детальніше комплектацію. Відкрила коробку. Так, бачимо, така інструкція по користуванню є. Так, сам блок знаходиться ось в такому поролоні для захисту. Так, ось блок. Так, кабель живлення в комплекті. Так, в комплекті ось така пара щупів, кабель заземлення. Так, і зараз спробуємо блок живлення підключити до мережі. Блок вже підключили до мережі. Так, ось він виглядає. Так, як бачимо, тут вхід для кабелю. Також блок має вентилятор, який активно охолоджує пристрій. Так, тут ось кнопочка вмикається. Як бачимо, гарний чіткий дисплей. Тут плавні регулятори. Замовити даний товар можна у нас на сайті. Посилання буде в описі під відео.